Усім величезний привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я до вас зі своїми покупками. В основному покупки були з магазину ROSSMAN. І в основному ці покупки для дому, покупки побутової хімії. Багато чого в мене закінчилось, багато чого найближчим часом закінчиться. Потрібно було масштабно поповнити свої запаси. Я це зробила. Звичайно, до кінця місяця будуть і інші покупочки, більше буде покупок вже по догляду за собою. А сьогодні покажу те, що купила найближчим часом. Давайте почнемо, і почну я з великих об'ємів. Перше, що покажу, це засіб для прання від Lenor. У мене їх аж три штуки. Вони всі одинакові, це універсальний засіб, підходить для світлих і кольорових речей в об'ємі 1 літр, вистачає на 20 пранів. Сам засіб такого голубенького кольору з ароматом квітневої свіжості, пахне квітами, досить насичено, але дуже приємно. Мені цей засіб подобається, як він відпирає. Ну, дещо не вистачає на випраних речах цього аромату. Він трішки заслабенький, але я вам покажу, що я купила для підсилення аромату. А коли я йшла в магазин, я не знала про цю акцію, тому що в мобільному додатку її не було, вона була в офлайн-магазині з 11 до 15 листопада, тобто сьогодні останній день цієї акції. При покупці двох третій засіб іде в подарунок. Під цю акцію, крім рідких засобів для прання, також підлягають капсули від Lenor в упаковці по 15 штук. Можна було брати в будь-якій комбінації, але капсули я не стала брати. Взяла три універсальних, тому що інших не було. На поличці були ще тільки засоби для дитячих речей. Я думаю, вони такі більш делікатні, я не стала брати, а для кольорового окремо не було. Поличка була порожня. Ну, так як вони на акції, то думаю, що їх просто розібрали. Ну, я задоволена і тим, звісно, дуже вигідна покупка. Сам по собі кожен засіб коштував 3,79, ну і один повністю безкоштовно. Хочу вам показати, що я купила без акції. Просто вже покажу разом для прання. Це парфумовані капсули, теж від Lenor з ідентичним ароматом. Можливо, взяла б з іншим ароматом, але жоден мені не сподобався так, як ось цей. Тут картонна упаковочка 160 грамів, і таких гранул вистачає для використання на декілька місяців. У нас зараз є Ідентичні з ароматом лаванди, теж нам дуже подобаються. Після них дійсно залишається аромат. Їх потрібно використовувати невеличку кількість, щоб аромат на випраних речах був не надто сильним. Наступне покажу вам, що взяла по акції теж, але ця акція вже не діє, вона була по мобільному додатку на продукцію марки Frosch. Знаю, що багато хто нею користується, багато хто її нахвалює. Я вже теж дещо з нею пробувала, але багато і для мене новинок. Але вирішила спробувати. Тим паче, що я йшла спеціально за ось таким очищаючим засобом, який в мене закінчився. Це універсальний очисник з ароматом апельсину. Я його додаю під час миття підлоги у водичку 750 мл. У мене його було небагато, і він в мене вже закінчився. Коли я йшла до магазину, я думала, що я собі візьму цей засіб з іншим ароматом на пробу, але, на жаль, <laughs> в магазині був представлений тільки в такому варіанті. Хоча нічого не маю проти, аромат дуже приємний, свіжий такий, цитрусовий, він залишається в приміщеннях після прибирання, не залишає ніяких розводів, гарно піниться, гарно очищає поверхні. Мені він дуже подобається, ну і вистачить його надовго, об'єм великий, 750 мл. Акція полягала в тому, що коли ви берете продукцію на 8 євро, 2 євро знижки. Тобто я взяла 4 продукти і заплатила за них 6 євро. Ну, це вигідніше, ніж брати в магазині кожен засіб окремо. Другий засіб це засіб для очищення унітазу. У мене вже закінчується той, що в використанні, 750 мл. Були різні віддушки, мені сподобалось з малинкою, дуже натурально переданий аромат, буду пробувати його вперше. Надіюсь, що сподобається. Третій засіб – це засіб для миття вікон і скляних поверхонь, теж від Frosch 500 мл з розпилювачем. Теж буду пробувати, мій вже закінчується. І останній засіб, який я взяла теж на пробу, це засіб для миття посуду з ароматом алоє вера 500 мл. Він ось такий ріденький, прозорий, аромат зелений такий, трав'янистий, але не нав'язливий. Більш детальніше вже буду розповідати в порожніх пляшках. Наступне, що хочу вам показати, що я взяла по акції, це підвіски для унітазу. Була акція по мобільному додатку. Я навіть не можу сказати, чи вона ще діє, скоріш за все, що ще можна по ній.
Купити ці підвіски від Domestos. Хоча ця акція була і на інші підвіски. Це були, ну, дві різні акції, але можна було брати. Я все-таки зупинилася на Domestos. Останні підвіски, якими зараз я <laughs> користуюся, які я купувала, це теж були від Domestos. Всі вони мені абсолютно сподобались. Колись в Україні я чомусь на них не звертала уваги, тому що в нас були підвіски Bref, які мені подобались більше, але тут я їх не бачу. Тут є подібні, але називаються вони якось по-іншому. Ну, я просто не порівнювала, чи це та ж сама фірма, чи не та сама, але від Domestos мені дуже сподобались. І поки вони були по акції, по вигідній ціні, вирішила їх взяти. Вони теж були три за ціною двох. Окремо коштують вони кожна євро 55, а разом я заплатила як за дві, 3 євро 10 центів. Одна штучка мені пішла безкоштовно. Вибрала я три різні аромати. З ароматом рожевої магнолії з ефектом кольорової води. Водичка тут дуже приємна, такого бірюзового кольору, з океаном, ароматом океану і з ароматом лимону. Всі в мене вже були <laughs> в використанні, кожна мені сподобалась. Дуже класно піняться, гарно очищають і захищають від вапняного нальоту. При змиванні дають інтенсивний аромат. Ну, мені сподобались, дуже-дуже якісні. Наступна моя покупочка – це чистящий порошок від Bref. Помітила його в магазині Едика. Я тут не зустрічала ще цих порошків, вдома я ними постійно користувалася для очищення усіх поверхонь у ванній кімнаті. Я до них звикла, тут є різноманітні засоби, звичайно, і в спреях, і в гелях. От, і на будь-який смак, на будь-який гаманець, а от я люблю ось такий порошок. Ним можна користуватися і, як бачите, на кухні для мийки, і варочні поверхні очищати. Але я буду користуватися у ванній кімнаті. Має стійкий аромат цитрусових, пахне лимончиком. Я зраділа, коли його побачила, буду з задоволенням користуватися. Він мені обійшовся в 2 євро.
Так, наступна покупочка — це ось такі носові хустинки в упаковці. Ми їх використовуємо на кухонному столі як доповнення до звичайних серветок. Вони дуже м'які, подобаються моєму синові, постійно повинні у нас бути. Ну і так, що-небудь протерти, дуже гарно протирають окуляри, до речі, не пошкоджуючи поверхню. Я взяла, правда, не дуже вигідно. В ROSSMAN, наприклад, можна взяти більшу упаковку за дешевше, але мені сподобався сам дизайн, вирішила взяти. Придбала їх в магазині Нетто за євро 25 і тут 100 штук. Класні ось такі гілки ялинки. Сподобались просто. Наступне покажу вам ще вологі серветки. Я вже, правда, <laughs> ними користуюся. Вчора взяла в використання, не встигла показати вам на відео новенькі. Це серветки з ароматом лимону. 80 штук. Взяла я їх не в Нетто, як звичайно беру, а в Едеці. В Нетто дуже швидко розбирають. От побачила в Едеці, вирішила взяти. Поки що не помітила ніякої різниці, теж гарно очищають, мають приємний цитрусовий аромат, не залишають розводів, використовую по всьому будинку. В них не дуже ось ці заглушки зручні. Звичайно, було б краще, якби вони були з клапаном, але з клапаном серветок в такому великому об'ємі я тут ще не зустрічала, тому маємо те, що маємо. Коштували, так як і серветки з Нетто, за євро 49. Ще покажу вам ось такі серветки-губки, які я використовую на кухні. У них ось така рифлена поверхня. Вона різна з обох боків. В упаковці в мене 5 штук, вони йдуть різного кольору, за євро 5 копійок я їх придбала в магазині ROSSMAN. В основному використовую на кухні для того, щоб протирати поверхні. Вони дуже гарно вбирають в себе вологу і вбирають вологи набагато більше, ніж самі по своєму об'єму, ніж їхня вага. Швидко висихають, довго служать, але, звісно, час від часу потребують заміни. Я вже останню взяла використання, тому побігла, купила нові. Так, наступне, що в нас тут ще для дому є? <laughs> Мішки для сміття. Придбала їх в Едеці на 35 літрів, 35 штук. Така досить товстенька упаковка, тому що вони такі йдуть плотненькі, хоча йдуть без будь-яких зав'язок, без ручок для зручності. Ну, у нас тут спустився ліфтом на низ, викинув сміття, в принципі, дуже все зручно і не бачу сенсу переплачувати. Хоча я за них заплатила теж десь євро 49, здається. Так, що в мене ще тут? Ще єдине, для кухні в мене є ось такий рушничок, покажу вам. Теж придбала його в ROSSMAN. От, він йде 100% бавовни, дуже приємний такий кораловий колір. Так, він у нас розміром 30 на 50 см. У нас в ванні точно є такий рушничок біля умивальника, щоб витирати руки. От, але на заміну не було нічого, коли я його брала в прання, то ми обходились без рушника. Є ось така штучка, за що його підвісити. Сподобався. Кольорів було просто безліч. Розбігалися очі, але мені сподобався ось цей. Я його взяла за євро 89. Ну і хочу сказати, що в ROSSMAN на абсолютно всю корзину є також купон 10% знижки. Здається, 3 чи 4 купони таких в місяць можна використати. Я використала вже два і, здається, в мене ще тільки один залишився. От, але це теж така окрема невеличка вигода. Так, і що було куплено для себе? Для себе. У мене закінчуються щоденні прокладки, я вже брала. Здається, точно такі від Facel. У мене, здається, парфумовані 50 штук. Вони такі досить плотненькі, я, здається, минулого разу навіть їх показувала, але гарно тримаються, досить такі бюджетні. Давайте з вами їх відкриємо. Ось так вони виглядають. Я коробочку буду викидати, в мене є пластикова така коробочка, я буду зберігати їх там. От, так, аромат. Ну, здається, є, але він такий, насправді, дуже-дуже легкий, ледь вловимий. Я люблю парфумовані прокладки, буду користуватися. Їхня ціна євро 29 за 50 штук. Ще я придбала по акції зі знижкою, здається, 20% в магазині по купону на зубні пасти Одолмет.
Взяла дві, тому що, здається, від покупки двох, і саме з оцієї серії плюс. У мене відбілююча зубна паста і освіжаюча. Це паста 3 в одному. Давайте покажу, як вони виглядають. Ну, звичайно, нічого особливого. Мені здається, ми вже ними раніше користувалися. Вони невеличкі, по 75 мл. Ось такі. А вони, до речі, йдуть кольорові, ось такі триколірні, такі, як наші Aquafresh. По євро 95 вони були, але на них прийшла знижка 97 центів, тобто 1 євро пройшов знижки. Я їх взяла дві за 3 євро. Можна рахувати так. Далі було куплено засіб для полоскання рота. Взяла найбюджетніший Прокудент. У нас вони дуже швидко закінчуються. 500 мл. Мені сподобався ось такого кольору. Поки що він в мене ще запечатаний, я його не відкривала. Більш детальніше теж буду розповідати в порожніх пляшечках. Іде 10 в одному з фтором без алкоголю. Це 89 центів. Така покупочка. І що купила для себе? Для себе придбала лосьйон для тіла. Довго вибирала, але сподобався мені ось такої незнайомої для мене Джен Лен марки. Екзотичний фруктовий аромат манго авокадо. Дуже мені сподобався. Такий досить інтенсивний, 250 мл, 4,49 я за нього віддала. Буду користуватися. Також купила ще собі пінку від Іксана. В мене фіксація п'ятірочка. Це теж досить бюджетна покупочка за 150 мл 99 центів. У мене є ще в використанні пінка, але сталася з нею халепа. У мене відламався ось цей дозатор і вже не видає пінку, а тече просто водичка. Поки що я цією водичкою ще якось Якось ще користуюся. Поки що вона вже взагалі ще витікає, в принципі, вона теж непогано фіксує, але мені здається, пінкою якось зручніше і вона не так обтяжує волосся. От. Вирішила ще раз спробувати. Думаю, можливо, це ну, такий разовий випадок, це не буде постійна закономірність. От, якщо тут не поламається ось цей дозатор, то буду продовжувати їх купувати. Якщо ж поламається, то буду дивитися, буду розглядати, вірніше, до покупки щось інше. І останнє, що хочу показати, це два лаки для нігтів. Я не можу пройти мимо стенду Essence з лаками для нігтів. Там величезна лінійка, мільйон відтінків, <laughs> як то кажуть, розбігаються очі, що взяти. Взяла більш собі такі темніші осінні відтінки, ось такий темно-темно червоний, аж до коричневого. Ось, і ось такий, я не знаю, він не синій, не фіолетовий, якийсь такий дуже цікавий відтінок. Сірувато-голубувато-фіолетовий. От, лаки по 8 мл, і вони мені обійшлися по євро 75 кожен. От такі були у мене покупочки. Надіюся, що ви не заскучали. Дякую вам за увагу. Обов'язково зустрінемося в наступних відео. Бережіть себе. Всім па!